Як ви знаєте, зараз не працюють реєстри по нерухомості, неможливо не перевірити квартиру, не зробити попередній договір нотаріальний, не основний договір, ну тобто нічого зробити не можемо. Що ми робимо з моїми клієнтами? Якщо їм подобається квартира, ми оформлюємо договір бронювання. В цьому договорі ми фіксуємо всі наші домовленості, ціну квартиру, попередні строки, хто за що платить і так далі. І обов'язково в цьому договорі вказуємо такий пункт, що коли відкриють реєстри і ми перевіримо квартиру, якщо там будуть, наприклад, якісь арешти чи заборони, то продавець повертає покупцю цю залогову суму без ніяких штрафних санкцій. Це обов'язково, тому що зараз перевірити квартиру, наскільки вона е, чиста, ми не можемо, тому прописуємо такий пункт. І, в принципі, і покупці, і продавці зараз на це нормально реагують, щоб уже зафіксувати якусь вартість, знати, що е, є покупець, є продавець, і люди вже чекають, поки відкриють реєстри. І потім будемо тільки робити основний договір купівлі-продажу.